Доброго дня, мої персики! Я надіюсь, що у вас все добре. Хочу швидесенько проговорити ще одну тему, яка мене випадково зацепила, але зацепила. У нас багато ФОПів, ну, багато людей, які оформили собі ФОПи, які здають своє майно в оренду. І це нормально, я за це. Але хочу нагадати, по-перше, по групам. Друга група має право виключно надавати послуги тільки ФОПам іншим або фізичним особам, кінцевим покупцям даної послуги. А юрособам не має права здавати в оренду чи то приміщення, чи то машину, чи то ще щось. Для юросіб потрібна третя група, щоб здавати їм в оренду. Це я вам так просто нагадую. Знаю, що ви у мене всі розумненькі, знаю, що ви все знаєте. Але така мені потрапила у зв'язку з цим питанням підбірка цікава. Є три податкових консультації. Так? Три податкових консультації, індивідуальні консультації. Ось ІПК ДПСУ від 12.01.2023 року, номер 47 дроб ІПК. Так? Друга від 12.01, а це вона 47, так? Друга від 15.02.2023, 327 дроб ІПК. І третя від 1 серпня, прям свіжесенька, прямо свіжесенька, 2023 номер 2232. Про що? ФОП-єдинник третьої групи заключив договір оренди нерухомого майна з орендарем. Предметом договору є тимчасове оплатне володіння користування нежитловим приміщенням. За умовами договору оренди комунальні платежі, щас увага, комунальні платежі сплачує орендар окремо від орендної плати у вигляді відшкодування витрат орендодавцю на сплату комунальних послуг. Чи буде доходом отримана сума як вид діяльності, який не зазначений у реєстрі платника єдиного податку? Чи може підприємець надавати акт надання послуг, вказуючи в ньому відшкодування витрат на оплату комунальних послуг? І так, роз'яснення. Оскільки отримання ФОП-єдинником доходу у вигляді відшкодування сум комунально-житлових послуг не передбачає надання зазначених послуг підприємцем на користь юридичної особи орендаря, то такий дохід оподатковується на загальних підставах Податкового кодексу України для платників податків фізичних осіб.
Отже, перекладаю нормальними словами. Якщо вам відшкодовують комуналку, а вам її всі відшкодовують, і ми це знаємо, і пишуть в призначенні платежу за відшкодування комунальних платежів, а ви надаєте акт виконання послуг, ви знаєте, що кожного місяця ви маєте видати акт на виконання послуг, акт надання послуг, де підписується з двох сторін, що ви послуги надали, а ваш клієнт послуги прийняв. Хочете ви цього чи ні, деякі люди клепають ті акти в кінці року 12 штук, а деякі надають кожного місяця, такі скрупульозні люди, які переживають, щоб усе було добре у них у квартирі, щоб все було, ну, є такі люди. Так от, в акті виконаних робіт, якщо ви пишете за відшкодування комунальних платежів, то ви маєте знати, що ви не маєте права надавати на єдиному податку комунальні платежі, естественно, такого виду діяльності просто не існує для третьої групи єдиного податку. І, відповідно, відшкодовувати вам особисто нема чого, щоб ви розуміли. Тобто, якщо вам ці кошти потрапили на руки, ви їх отримали з точки зору податкової, ви їх отримали як фізична особа. І, відповідно, маєте з тієї суми заплатити 18% податку на прибуток і 1,5% військового. Де їх показати і як задекларувати? Ну, тут чітко написано, що ви отримали як фізична особа. Це означає, що ви маєте ті всі суми задекларувати в кінці року до 1 травня як фізична особа, яка отримала кошти не від підприємницької діяльності і не як заробітна плата. Тобто інші види доходів. А отже, такий дохід є не доходом, отриманим від діяльності, зазначеному в реєстрі платників єдиного податку. Виконавцем комунальної послуги є суб'єкт господарювання, що надає комунальну послугу споживачу відповідно до умов договору Закону України про житлово-комунальні послуги. Ну, тобто вони мають на увазі, що ви не надаєте житлово-комунальні послуги як ФОП єдиного податку. У вас такого виду діяльності немає і не може бути на єдиному податку. Просто щоб ви розуміли, до чого вони ведуть. І до чого я веду. <laughs> До чого я веду? Якщо ви хочете, щоб вам відшкодовували ті кошти, ви маєте просто в кінці місяця, вони мають додатково або в суму цю, що за оренду, просто написати призначення платежу за оренду приміщення, без всяких оцих окремих оплат. Або надавати вам оплату за комуналку готівкою, щоб ніхто її не бачив. Я вибачаюся, що я вас цьому навчаю або говорю про це. Я розумію, що То все є незаконним, але я і при цьому і розумію, що нікуди від тієї комуналки не дітися. І сплачувати, мало того, що ти сплачуєш комуналку, блядь, в державу, вибачте, будь ласка, так ти ще й маєш заплатити з того, що тобі її відшкодували, ти ще й маєш заплатити 19,5%. Ну, це не красиво. <laughs> Ну, якби, це не красиво просто по відношенню до людини, яка себе задекларувала ФОПом, яка хоче сплачувати податки в бюджет, яка намагається жити чесно. І тут податкова вирішила, ага, ось вам і чесність. Хочете чесно, то будьте чесними до кінця. Тому, якщо ви не можете все-таки перекваліфікувати призначення платежу, ну, наприклад, людина відмовляється, да? Ну, так буває, товариство може сказати, ні, ми хочемо писати так, як ми, за що ми платимо, то ви маєте оподаткувати ті доходи за комунальну за 19,5%. Якщо ж можете, то нехай цю суму загальну включають в суму оренди. От і все. І пишуть просто за оренду. Якось так. <laughs> Якось так. Є ще ось тут коментар. Ситуація: ФОП третьої групи планує здавати в оренду власне комерційне приміщення. Чи має ФОП право на відшкодування комунальних платежів від орендаря з урахуванням нарахованого 5% єдиного податку? Тобто є такі, у мене, наприклад, є клієнт, який платив з комунальних 5%. Тобто, і, на жаль, якщо податкова змусить його при перевірці ті відшкодування всі перевести на загальну систему, ну, тобто не признає їх як на єдиному отриманому, то він буде вимушений сплатити 19,5%, незалежно від того, що він 5% сплатив уже. А на суму сплачених орендарем комунальних, не порушуючи податкового законодавства та умов перебування на єдиному. Аргументована відповідь ДПСУ. Згідно з підпунктом 291.5.3 ПКУ, ПКУ – це Податковий кодекс України, не можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої групи суб'єкти господарювання, фізичні особи підприємці, які надають в оренду, зокрема нежитлові приміщення, загальна площа яких перевищує 900 метрів квадратних. Ну, це ми знаємо. Отже, ФОП, який надає в оренду власне нерухоме майно з урахуванням вимог цих 900 метрів квадратних, має право перебувати на третій групі платника єдиного податку. Добре. Опріч того, у главі першій, так, 4 розділу ПКУ, 14 розділу ПКУ немає застережень щодо отримання ФОПом доходу у вигляді відшкодування комунальних платежів від орендаря з урахуванням нарахованого 5% єдиного податку на суму сплачених орендарем комунальних воднораз, оскільки отримання ФОПом єдинником доходу у вигляді відшкодування суми комунально-житлових послуг та єдиного податку не передбачає надання зазначених послуг таким ФОПом на користь юридичної особи, то такий дохід оподатковується на загальних підставах.
Тобто у вас немає такого виду діяльності, комунальні платежі, да? Ви не маєте права отримувати за них кошти. Зрозуміло, да, яка логіка? А ви не можете додати собі такий вид діяльності, тому що на єдиному податку комунальне проведення житлово-комунальних послуг не може бути на єдиному податку. Тому <laughs> такий кружочок. Тому, ще раз, я не буду повторюватись, я вже говорила, який вихід з цієї ситуації. Або всю загальну суму пишемо в акті виконаних робіт і на рахунок отримуємо всю загальну, все, що входить в оплату оренди. І так і пишеться в призначенні платежу за оплату оренди за там серпень 2023 року. Або, якщо буде все-таки писатися відшкодування, то ви маєте декларувати на загальних підставах і сплатити з нього 19,5% податків. Ну, якось так. Не дуже перспективненько, <laughs> не дуже, але у нас є з вами час все це виправити, щоб, скажімо так, ситуацію не усугубляти. Тому давайте будемо виправляти, користуємося цією інформацією, користуємося цими індивідуальними податковими, значить, роз'ясненнями. Хто сумнівається, ви маєте право через електронний кабінет замовити собі також індивідуальну податкову консультацію. Ось так вона виглядає. Розділ збоку, індивідуальна податкова консультація. Ви собі спокійно берете і замовляєте. І вам прийде відповідь, і ви побачите, що вам там відповідять. Але завжди пам'ятайте, коли ви замовляєте на себе індивідуальну податкову консультацію, це означає, що у вас є спірне питання. І це означає, що коли у вас буде будь-яка перевірка, це спірне питання підніметься. Тобто ви даєте вже одразу податковій інформацію про себе, що у вас є де поритися <laughs> при перевірці. Ну, якось так. Все. Бажаю вам гарних, гарних днів, вихідних. Бажаю вам терпіння, наснаги і здоров'я. Головне психологічного, <laughs> щоб все було добре. Бо далі буде тільки гірше. Ну, просто, ну, тому що я так дивлюся, що у нас немає, знаєте, жодної статті від податкової. Ура! Сьогодні ми це все відміняємо, або ми сьогодні не сплачуємо податки отакі-то, або ми зменшуємо вам податки. <laughs> Все тільки нагнітається. Тому, будь ласка, тримайтеся. Хто не витримує, пишіть. Ми будемо вас підтримувати завжди. Все.